Вітаю вас, шановні учні сьомих класів! Сьогодні у вас урок біології. Тема нашого уроку – диференціація клітин, формування типів тканин, органів, функції різних систем органів. Діти, а який у вас настрій на початку уроку? Наш смайлик не має емоцій, у нього відсутній рот. Замалюйте собі в зошит смайлик і намалюйте йому свої емоції на початку уроку. Діти, ви всі молодці. Продовжуємо наш урок далі. Повторення. Минулого уроку ви почали вчити нове царство живих організмів, царство тварин. Пригадайте, діти, що характерно всім представникам царства тварин. Пригадайте, в яких середовищах мешкають тварини. І завдання номер два. Повторення. Проаналізуй наведені приклади на світлинах, як живляться ці тварини. Діти, ви бачите на світлинах слона, блоху, дику свиню і тигра. Запишіть собі в зошит назви і біля назви напишіть, як живляться ці тварини. У нас, діти, з вами є таке проблемне завдання. Є в нас малюнок. Ми повинні з вами до кінця уроку пояснити все, що зображено на цьому малюнку. Ми з вами, діти, бачимо клітину, потім бачимо, що з клітин складаються тканини, потім бачимо на малюнку, що з тканин складаються органи, з органів створюються системи органів, а системи органів складають цілий організм. На протязі уроку, діти, ми повинні все це з вами вивчити і підвести підсумок. Пригадаємо, діти, що ж ви вивчили на минулому уроці. Справжні тварини – це клітинні еукаріотичні організми, спорідненість яких доводять такі найзагальніші ознаки, як наявність у клітини одного заднього джгутика, мітохондрій з пластинчастими кристами, відсутність власних хлоропластів і фотосинтезу.
На минулому уроці, діти, ви вивчили, що всім тваринам характерно гетеротрофне живлення – це живлення готовими органічними речовинами, здатність до рухів, подразливість, нервова система, органи чуттів, статеве і нестатеве розмноження. Клітини тварин диференціюють у процесі онтогенезу, тобто відрізняються за формою та будовою, пристосовуються до виконання характерних функцій. Наприклад, основною функцією м'язової клітини є скорочення, нервової клітини – утворення та проведення нервових імпульсів. Схожі за будовою та функціями клітини разом із міжклітинною рідиною утворюють тканини. Ми з вами, діти, на цьому уроці розглянемо чотири тваринні тканини – епітеліальну, м'язову, внутрішнього середовища та нервову. Тканини утворюють органи, а органи об'єднуються в системи органів. Діти, розгляньте уважно малюнок. На малюнку ми бачимо стовбурову клітину. Вона дає початок різним видам клітин тваринного організму. Ми з вами бачимо стрілочки і різні види клітин. Міоцит – м'язова клітина, жирова клітина, кісткова клітина, еритроцит – клітина крові, нейрон – клітина мозку, епітеліальні клітини, імунна клітина та статеві клітини. Ми з вами, діти, з'ясували, що з клітин, однакових за будовою і виконуваних функцій, утворюються в тваринному організмі тканини. Тіло тварини складається з чотирьох основних типів тканин – епітеліальної, м'язової, внутрішнього середовища і нервової. Розглянемо кожен тип тканин окремо. Перший тип тканин, діти, це епітеліальна тканина. Епітелій у тваринному організмі розрізняють одношаровий, багатошаровий, залозистий. Функції епітеліальної тканини: бар'єрна, захисна, комунікативна, секреторна. З епітеліальної тканини складаються залози, які виділяють різні секрети у організмі тварини. Другий тип тканин у тварин – це м'язові тканини. Розрізняють три типи м'язової тканини. Гладенька, в стінках внутрішніх порожнистих органів, наприклад, кишечник. Поперечно посмугована скелетна або кісткова, розташована на скелеті тварини, забезпечує рух.
Є, діти, ще третя тканина, поперечно посмугована серцева. Вона входить до складу серцевого м'яза. Третій тип тканин у тварин – це нервова тканина. Нервова тканина, діти, складається з клітин, які нагадують зірку. Ці клітини називаються нейрони. Вони мають короткі відростки, які нагадують гілля дерев, дендрити, і один або два довгі відростки аксони. Нейрони утворюють нервову систему, головний мозок, спинний мозок, нерви, органи чуттів. Функції нервової тканини забезпечує взаємозв'язок організму з середовищем, подразливість, рефлекси, поведінку тварини. І, діти, четвертий тип тканин – тканини внутрішнього середовища. На малюнках ми, діти, бачимо сполучну пухку, сполучну щільну, хрящову тканину, кісткову тканину, кров. Місце розташування – скелет, сухожилки, кровоносна система, проміжки між органами. Особливості будови. Мають велику кількість міжклітинної речовини, мають різну консистенцію – рідка, драглиста, волокниста, кальцифікована. Функції. Виконують живильну та захисну функції. Опорне значення, пухка колагенова сполучна тканина і є ще, діти, проміжна. Діти, ми з вами опрацювали чотири типи тканин у тварини. Давайте ще раз їх нагадаємо. Епітеліальна, м'язова, нервова і тканини внутрішнього середовища. Діти, ви під час онлайн-уроку втомилися. Ваші очі хочуть трошки відпочити. Тому ми виконаємо гімнастику для очей. Уважно слідкуйте за відеофрагментом і виконуйте вправи для очей.
Діти, ви всі молодці, старанно виконували вправи. Продовжуємо наш урок далі. Діти, ми з вами вивчили клітини, що вони диференціюють. Ми з вами вивчили чотири типи тканин. А тепер, діти, ми з вами з'ясовуємо, що тканини утворюють органи. Орган – це складова частина організму, яка займає певне положення, має певну будову і характеризується притаманними лише їй виконуваними функціями. Система органів – це сукупність органів, які виконують спільні функції. Системи органів у тваринному організмі, діти, це покривна, опорно-рухова, травна, кровоносна, дихальна, нервова система, ендокринна, видільна та статева. Далі, діти, на протязі уроку кожну систему органів ми розглянемо окремо. Діти, на малюнку ми бачимо опорно-рухову систему. Вона складається з скелета і м'язів. Функція цієї системи органів – забезпечити рух тварині. Дихальна система тварин, діти. На малюнку ми бачимо органи дихання наземних безхребетних тварин. Трахеї комах, легеневі мішки павуків та легеню наземного черевоногого молюска. Дихальна система тварин – це система органів, яка забезпечує газообмін організму з навколишнім середовищем, надходження кисню і виведення вуглекислого газу. Далі, діти, на малюнках ми бачимо травну систему. Ми бачимо з вами амфібію та бачимо ссавця, собаку. В амфібії, діти, ми бачимо стравохід, шлунок, кишечник, клоака, довгий язик, якими жаба ловить здобич. У собаки є передротова порожнина, ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, кишечник тонкий і товстий, анальний отвір. І бачимо в собаки, діти, диференційовані зуби, і зуб складається з коронки та кореня.
Кровоносна система – це сукупність утворів, що забезпечують транспорт речовин в організмі тварин. Діти, на малюнку ми бачимо серце, судини, і бачимо в собаки мале коло кровообігу, велике коло, серце і синій колір – венозна кров, червоний колір – артеріальна кров. Видільна система – це сукупність органів, що виводять з організму в навколишнє середовище надлишок води, кінцеві продукти обміну речовин, солі, отруйні речовини, які потрапили до організму або утворилися в ньому. Діти, ми бачимо з вами різні види нирок у тварин, сечовий міхур і сечоводи. Нервова система – сукупність органів, яка забезпечує швидку вибіркову відповідь на впливи чинників середовища та об'єднують органи системи в єдине ціле. Ми з вами, діти, бачимо, що нервова система складається головний мозок, спинний мозок і нерви. І бачимо з вами типи нервових систем різних тварин. Гідру, дифузна, стовбурова у плоского черв'яка, у комахів і у головоногих молюсків вузлова, і у ссавців трубчаста. Розмноження тварин забезпечує статева система. Вона включає статеві залози, які утворюють статеві клітини. Чоловічі статеві залози, діти, називаються сім'яниками, а жіночі – яєчниками. Покриви тіла тварин. У безхребетних покриви представлені одношаровим епітелієм, який у більшості тварин володіє здатністю формувати захисну неклітинну оболонку – кутикулу. У хребетних покриви мають складнішу будову і представлені шкірою, яка складається з двох шарів – епідерміс і, власне, шкіра – дерма. Досить часто функції шкіри урізноманітнюються за допомогою похідних шкіри, якими є рогові чи кісткові утвори – луска, пір'я, волосся, кігті, копита, роги та шкірні залози – слизові, слізні, отруйні, сольові, потові, пахучі, молочні. Діти, узагальнимо наші знання. Що ж ми вивчили з вами за цей урок? Розгляньте уважно світлину. На світлині ви бачите жирафа. Доведіть, що жираф – це тварина.
Підведемо підсумок уроку. На початку уроку, діти, ми бачили клітину, бачили тканину, орган і красивого гарного оленя. І ми з вами з'ясували на протязі уроку, що клітини тварин диференціюються та набувають певних особливостей будови, що клітини утворюють тканини. Це сукупність клітин, подібних за будовою та виконуваними функціями, які мають спільне походження. У тварин виділяють чотири типи тканин. Ми їх, діти, з вами вивчили: епітеліальні, м'язові, нервова і тканини внутрішнього середовища. Орган – це частина організму, яка має певні особливості будови і виконує певні функції. Органи складаються, діти, з певних тканин. Органи, які спільно виконують в організмі певні функції, називають системами органів. Проведемо, діти, рефлексію. Аргументація власної відповіді. Мої старанні учні, прошу вас закінчити речення, запишіть їх у зошит. На уроці я працював, бо... І напишіть свою відповідь. Своєю роботою на уроці я. Ваша відповідь. Урок здався мені яким? Протягом уроку я, мій настрій в кінці уроку. І матеріал уроку був для мене, запишіть свою думку. Домашнє завдання – опрацювати відеоурок, параграфи підручника тридцять чотири тридцять п'ять, виконати завдання за ку ар кодом. Використані джерела інформації, діти, завдяки яким я створила цей урок. Я вам всім, діти, дякую за увагу. Бажаю успіхів!